Вітаю, друзі! Сьогодні я пропоную вам розглянути те, що відбулося сьогодні в Заводському. Ну, принаймні так здається, що це сесія, або на відео написано: депутати ініціюють скликання позачергової сесії Заводської міської ради восьмого скликання і так далі, і так далі. Ну, отже, дивимося уважно. Початок завжди у нас цікавий, тому запасайтесь попкорном. Кава смачна.
Добрий день, шановні депутати, працівники апарату, присутні. До Заводської міської ради надійшло подання від депутатів Заводської міської ради наступного змісту.
Уважно.
Ми, депутати Заводської міської ради восьмого скликання, в зв'язку зі смертю міського голови Сидоренка Віталія Володимировича 14 серпня 2025 року та перебування в Збройних силах України секретаря Ради Нещадима Олександра Олександровича на підставі статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та стаття 17 Регламенту Заводської міської ради ініціюємо скликати позачергову сесію міської ради 21 серпня в приміщенні Заводського будинку культури номер 1 з порядком денним.
А тепер секундочку. Давайте розглянемо питання. Було сказано, що 21 серпня вони ініціюють зібрання, не вказаний час, не вказана година і не вказана дата цього листа. Звернули увагу, не вказана дата листа на ініціювання. Хоча от в мене цікава є інформація для вас і для депутатів, які теж дивляться, напевно. Так от, один із депутатів, який зараз, ви бачите, сидить там у залі, дзвонив мені особисто. Ми з ним спілкувалися більше 50 хвилин, і він чітко сказав, що, шановний Петре Михайловичу, наступну сесію ви свою думку висловите на сесії. Я вас обов'язково запрошу, заїду. А я йому кажу: Віктор Данилович, звісно, заїдь, шановний, я буду вдячний тобі, як ти заїдеш і забереш мене на сесію. Тому мені доводиться свою думку висловлювати саме так, бо Віктор Данилович не дотримав слова. Дивимося далі.
Перше. Про дострокове припинення повноважень міського голови. Друге. Про направлення клопотання до відповідних органів про повернення Нещадима Олександра Олександровича, депутата, секретаря Ради. Підписи депутатів Заводської міської ради.
Число, дата.
У залі присутні 16 депутатів, що є підставою для відкриття сесійного засідання.
Отже, ми впевнені в тому, що наявність 16 депутатів є підставою для відкриття сесійного засідання. Шановні, давайте, будь ласка, зберемося цілим будинком. У нас тут у будинку 50 чоловік, із них 4 депутати. Це буде теж підставою для чогось. Погодьтеся. А де законодавчі підстави для відкриття сесії? Де секретар, який дав дозвіл на відкриття цієї сесії? Чи, можливо, секретар, який, відкрию вам ще один секрет, був буквально 3 дні тому в Заводській громаді, бо він приїжджав із відпустки, в ЗСУ він був тут, і до нього навіть ніхто не зателефонував, хоча ті ж депутати, бо ви вони знали, що тут знаходиться Нещадим Олександр Олександрович. І жоден із них не зателефонував йому і не сказав, що депутати ініціюють сесію. Але ж, перепрошую, хто має право відкриття сесії? Правильно, тільки секретар міської ради. Давайте ще подумаємо, про що ж нам зачитала головуюча на цій сесії? Бо на попередній сесії була ця ж головуюча, і вона сказала, що вони прийняли рішення, що вона вже ніколи не буде головуючою, а буде головуючим Лариса Олександрівка, яка знову там сидить у білих капцях своїх. Чомусь вона не головує знову на цій сесії. Щось не зростається. Можливо, це не буде сесія. Друзі, я впевнений, що для відкриття сесії треба більше підстав, перше. Друге, я впевнений, що для цього повинна бути якась законодавча база. І третє, якщо вже ми голосуємо за що, дивіться, зараз буде голосування, я вже трошки передивився початок, що мене обурило дуже. За що вони будуть зараз голосувати? За порядок денний чи за відкриття сесії? Що це буде врешті-решт?
Прошу голосувати. Хто за підтримання листа звернення депутатів Заводської міської ради?
За підтримання листа.
Прошу голосувати. Хто за?
Так, вони голосують за те, щоб підтримати листа. Сиділи люди, пили каву, так як я, і вирішили проголосувати за підтримання листа. Я теж підтримую!
16.
Ура!
Хто проти?
Я теж за.
Хто утримався?
Мариночка, юристка, утрималась.
Одноголосно. Рішення. Так.
Угу. Що далі?
Так.
Що далі? Що це буде?
Все, ми написали, правильно все робимо. Так. Про позачергова 56-та сесія міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Вау! А що це відбулося? Ми підтримали лист, проголосували за лист. А тепер що сесія? Чого вона повинна бути? На якій підставі? Що відбувається? Окей, добре. Якщо це сесія, то давайте, ну, принаймні зрозуміємо, чому вона відбулася. Так? Давайте зрозуміємо, що відбулося. Сесія? Не сесія? Не зрозуміло. Голосували за листа, починається сесія. Ну і ще, ви звернули увагу, що дата вказана відкриття сесії, час відкриття сесії не вказаний. І не вказаний час написання цього листа. Підписи депутатів знову ж таки є, їх збільшилося, але немає того, коли вони написали цього листа. Мені здається, що ви написали листа вночі, тому що о 9 годині ранку підіймали деяких із ліжок. Дивимося далі. Цікаво, правда? Да.
Прикро. Невблаганна смерть хвороба вивела із строю нашого головнокомандуючого, батька нашої територіальної громади Сидоренка Віталія Володимировича.
<clears throat> Так от, друзі, цікаво. Якщо головнокомандувач, прикра смерть, згоден. Але хто ж такий головнокомандувач? Давайте розглянемо просте і особисте таке для всіх зрозуміле рішення. Головнокомандувач – особа, що очолює Збройні сили держави, окремі види або частини Збройних сил на певному напрямі воєнних дій.
На якому ж фронті воював наш головнокомандувач? На чолі якого війська? Шановна філолог Ліда Петрівна, поясніть, будь ласка, громаді.
Дуже жаль.
Дуже.
Але ми повинні надалі працювати, діяти розумно, уповноважено.
Повинні. Діяти.
Тому я пропоную хвилину мовчання в честь нашого міського голови Сидоренка Віталія Володимировича.
Уповноважено ким? Це блюзнірство, воно звучить ніби як насмішка над померлим. В другій псевдосесії депутати, які, не побоюсь цього слова, не знають законодавства України, нібито насміхаються над цим. І виглядає це зовсім дуже погано. Дуже погано виглядає по відношенню до тих навіть військових, до тих воїнів громади, які до цього часу не отримали достойної пошани і зараз вшановують честь, як сказала головуюча, голови громади. А воїни, які воювали за Україну, до цього часу в цій громаді не вшановані. Тому блюзнірство на вищому рівні. Промотаємо це. Трошки промотаємо, бо не можна це дивитися, повірте мені.
Дякую. Життя продовжується. Закликаю до дії. Для проведення засідання необхідно обрати головуючу засідання сесії. У кого будуть які пропозиції?
Сама сказала, засідання.
Петренка Сергія Миколайовича. Будь ласка, хто за те, щоб головуючим засідання сесії був депутат міської ради Петренко Сергій Миколайович?
Це минула сесія,
Хто за?
вони голосували за Ларису Мащенко.
Хто проти? Хто утримався?
Я проти. Я такі самі маю права голосувати з кавою.
Немає, так? Всі за. 16 депутатів міської. Да, я зараз відніму. Петренко Сергій Миколайович, але 15 чоловік Сергій Миколайович буде виконувати головуючу засідання. Тому рішення обрати головуючого 56-ї позачергової сесії Заводської міської ради Петренка Сергія Миколайовича і уповноважити головуючого підписати протокол проведення засідання сесії та її рішень. Хто за те, прошу голосувати.
Головуючий буде писати протокол.
Хто проти? Хто утримався? 15 чоловік за. Рішення прийнято. Я вас вітаю, Сергій Миколайович, до роботи.
До роботи. Дуже цікаво, казав один, язиком тріпать, не лопатой махать.
Дякую вам усім за довіру. Попробую оправдати. Значить, для проведення засідання нам необхідно обрати секретаря засідання сесії.
А що це було? <laughs> Що це було? Що це було? А ну ще раз. Що це було?
Попробую оправдати.
Так.
Значить, для проведення засідання нам необхідно обрати секретаря засідання сесії.
Ага. Як хтось щось зрозумів, просто напишіть, будь ласка, в коментарі, бо я трошечки <clears throat> нічого зрозуміти не зміг.
Значить, на попереднім на колегії була пропозиція обрати Тур Ніну Михайловну. Давайте проголосуємо, хто за цю пропозицію. Хто за?
Ну, якщо це не сесія, я ж можу голосувати теж.
Хто проти?
Псевдосесія.
Хто утримався? Значить, так само 15 за, одна не голосувала.
А давайте я утримаюсь.
Ніна Михайлівна, я вас запрошую
Да. Мені от цікаво, цей театральний захід коли закінчиться?
зайняти місце.
Вони самі зрозуміють, що це смішно?
Значить, на розгляд позачергової 56-ї сесії міської ради 8-го скликання виносяться наступні питання порядку денного. Перше питання. Про дострокове припинення повноважень міського голови.
А хто буде проти, мені цікаво.
Друге питання. Про направлення клопотання про повернення секретаря ради Нещадима Олександра Олександровича до відповідних органів. Третє питання. Про скасування рішень 55-ї позачергової сесії від 8.8.25 року номер 1 і номер 2.
Нагадаю, саме на позачерговій сесії, так би мовити, псевдосесії, які депутати вирішили таки провести, вони зрозуміли, що вона не легітимна, і вони її вирішили скасувати. Всупереч здоровому глузду. Хоча здорового глузду та дійсно там не бувало.
Четверте питання. Про утворення лічильної комісії для обрання секретаря ради. П'яте питання. Про обрання секретаря ради. І шосте. Про умови оплати праці секретаря ради. Перше питання.
Значить, я вам уже
А тепер цікаво, правда ж? О, тепер цікаво. Про обрання секретаря ради, а він... Нібито ж він їсть, він тільки воює, правда? Про обрання... Хух, ні, ну я розумію, якщо це псевдосесія, там можуть бути псевдопитання, а на наступній сесії ми їх обов'язково скасуємо, правда ж? Працюємо.
читаю рішення.
Рішення.
О, да. Вибачте, голосуємо за порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Значить, керуючись статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування України та на підставі свідоцтва про смерть Сидоренка Віталія Володимировича, серія 1К, номер 56 91 91 від 18.08.25 року вирішили достроково припинити повноваження міського голови Заводської міської ради Сидоренка Віталія Володимировича в зв'язку зі смертю 14.08.25 року. Хто за це рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно рішення прийнято. Значить, друге питання про направлення клопотання по поверненню Нещадима Олександра до відповідальних органів. Значить, рішення. Вирішили ми направити клопотання про повернення секретаря Заводської міської ради Нещадима Олександра Олександровича, який перебуває у Збройних силах України, до відповідних органів.
І тут постає логічне запитання. Вирішили ми. Ми це хто? Сергій Миколаївич Петренко, чи Лариса Олександрівна Мащенко, чи може просто всі скопом, всі сидять в залі, так посиділи і вирішили. Коли це вирішили? На якому було це засідання продумано? Чи можливо це просто десь там вночі комусь приснилося, а Сергій Миколаївич своїм комуністичним началом там і регіональними, ура, щас ми вирішили, щас підемо і... Да, відповідні органи направимо, правда ж? Ну, це цікаво, правда? Але ж, якщо це псевдосесія, там можемо вирішувати що завгодно, правда?
Прошу голосувати. Хто за це рішення? За хто? Хто проти? Хто утримався? Що? Я голосував. Вибачте. <laughs> Да. Ні, рішення прийняте. Дякую.
Там хлопчик ззаді, він голосував проти, я його не побачив.
Так, третє питання. Про скасування рішень 55-ї позачергової сесії від 18.08.25 року номер 1 і номер 2.
Керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, вирішили рішення 55-ї позачергової сесії Заводської міської ради 8-го скликання від 18.08.25 року за номером 1 про умови оплати праці першого заступника міського голови та номер 2 про обрання головуючої пленарних засідань сесії Заводської міської ради скасувати.
Так от. Що ж таке міське самоврядування і оці всі ці депутати, шановні, які сидять? Це орган колективної безвідповідальності, бо ніхто з них не думає, за що ми голосуємо. І громада, врешті-решт, страждає. І Сергій Миколаївич дуже молодець головуючий, і Лариса Олександрівна теж заступник міського голови, який отримала випадково на минулій сесії аж під 60 тисяч гривень заробітної плати. Ну просто отак, просто проголосували, їм захотілося. Всі вирішили проголосувати, а потім на цій сесії вирішили відмінити. А потім юрист Маринка Дробиш, вона вирішила, що це правильно, згідно всього юридично, силу має. А з'ясувалося, що ніякої сили це не має. А ще Маринка Дробиш, прекрасний юрист міської ради, вона вирішила, що можна 18 серпня проголосувати за нарахування заробітної плати у розмірі 60 тисяч. Але 1 серпням видать цю зарплату. Так не можна. Це не по закону. Дивимося далі.
Хто за це рішення? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Значить, третє питання в нас. Вибачте, четверте питання в нас про утворення лічильної комісії для обрання секретаря ради.
Да.
Для обрання на місце секретаря Заводської міської ради прошу утворити лічильну комісію.
Убій. Лічильно. Це він сказав лічильно.
Міхуру Віктора Даниловича.
І Лінченко Люду Петрівну.
Пропозиція прийнята. Хто за ці кандидатури, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Та хто б там проти?
Хто утримався?
Всі за.
Будь ласка, комісія, виходьте сюди.
Для того, щоб бути проти, необхідно думати. Баба Яга проти. Скринька, таємне голосування. Але, шановні, як може відбуватися таємне голосування, да взагалі любе голосування за секретаря міської ради, який вже є? Те, що роблять ці люди, я не назву, що це сесія, я не назву, що це депутати, бо депутат знає закони, відповідає за свої дії. А те, що роблять ці люди, це театралізована вистава, яка погано зрежисована і не має певного значення. Питання в тому, хто за неї відповідатиме і хто платитиме за цих акторів.
16 депутатів, узяли участь 15, голосували. Лариса Борисовна не голосувала. Результати голосування оголосить Ліда Петрівна. Будь ласка.
Так, протокол номер 3. Засідання лічильної комісії про результати таємного голосування з виборів секретаря Заводської міської ради від 21 серпня 2025 року. Голова лічильної комісії Голінченко Ліда Петрівна, секретар лічильної комісії Лисенко Галина Григорівна, члени лічильної комісії Міхура Віктор Данилович. Про результати таємного голосування з виборів секретаря Заводської міської ради слухали. Про результати таємного голосування з виборів секретаря міської ради до бюлетня таємного голосування виборів посаду секретаря Заводської міської ради була внесена кандидатура депутата Палаженко Лариси Борисівни. Присутні на сесії міської ради 16 депутатів, отримали бюлетні для голосування 15 депутатів, проголосували 15 депутатів і за результати таємного голосування депутат Палаженко Лариса Борисівна, занесена до бюлетнів для таємного голосування кандидат на посаду секретаря, одержала таку кількість 15 голосів. Не підтримали кандидата на посаду секретаря міської ради відсутні немає, недійсних.
Друзі, мені це нагадує КПСС, Коммунистическую партию Советского Союза. Один кандидат Брежнев. Мы за него проголосовали и все одобрили. 15 і 15. Де інша кандидатура? А якщо вже була ця кандидатура, то скажіть, будь ласка, хто ж тоді такий Олександр Олександрович Нещадим, який в ЗСУ? Зверніть увагу, що секретаря ради обирають до виходу на роботу Нещадима Олександра Олександровича. Тобто справжнього секретаря, але вони обирають його до виходу на роботу.
Обов'язків секретаря Заводської міської ради у зв'язку з залученням до виконання обов'язків, передбачених законом України про мобілізаційну та підготовку і мобілізацію.
Чуєте? Не кажи важких слів, Сергій Михайлович.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Не голосувала Лариса Борисівна. 15 депутатів за.
Чого?
Рішення прийняте.
Так, і тепер залишається у нас одне питання.
Так. Важливе питання.
Секретар є.
Єсть.
Значить, керуючи статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постановою Кабінету міністрів України від 9 березня 2006 року номер 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату, органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів. Вирішили установити з 21.08.25 року секретарю Заводської міської ради Палаженко Ларисі Борисовні посадовий оклад 17 тисяч 203 гривні.
Що так мало?
Надбавку до посадового окладу з урахуванням доплати за ранг та вислугу років у розмірі 50% за виконання особливо важливої роботи. Виплачувати щомісячну премію секретарю міської ради в розмірі 45%
Ні, ну ви, пожалуйста, я вас дуже прошу. Чого на минулій сесії Ларисі Олександрівні назначили премію в розмірі 100%, а Ларисі Борисівні, яка ще тільки посаду цю обіймать починатиме, премію всього лиш 45%. Да ну ви не перегинайте, ви що, ребята? Ну даже якось так, ну сразу поощрить людину. Ну давайте хоч 46%, ну в конце концов. Ну так же ж не можна, 45%. До речі, що ж таке премія? Давайте розглянемо це питання. Що таке премія, друзі? Що таке <clears throat> премія? Це правильно, сума для того, щоб людину якось залучити, сказати, що от ви хороша, ви молодець, погладили, ви хорошо попрацювали, і я вам даю за це премію у розмірі 10 гривень, ну там скільки там, 300, ні, так як от 17, так 45%, це вже буде трошечки більше, ніж 300 гривень, правда ж, друзі? А за рахунок чого ця премія буде виплачуватися? За наш з вами кошт, за кошт тих, хто в цій громаді проживає, правда ж? Ні, ну правильно. А тепер цікаво. Давайте розглянемо питання. Уже ж все вирішило, да? Назначили нам заробітну плату, премію, за вислугу років. До речі, Лариса Борисівна Палаженко, за вислугу років. Вислугу років в чому? На посаді секретаря міської ради Заводського? Да ви красавці, ребята! Ну ладно. А тепер як цікаво законодавчо це виглядає.
Так от, я вже казав, те, що зробили депутати Заводської міської ради, є порушенням закону України про місцеве самоврядування, стаття 50. Більше того, ще й порушено Кодекс законів про працю, стаття 119, де чітко прописано: секретар ради, мобілізований до ЗСУ, юридично залишається на посаді. І навіть якщо не може виконувати обов'язки. Також таке порушення має фінансові наслідки. Так як дві особи на одній посаді бути не можуть, я вже казав це, правда ж? Так от, відповідно прийняте депутатами рішення про умови оплати праці секретаря Заводської міської ради, а саме Палаженко Лариси Борисівни, немає законної підстави. Знову промах, ребята, прийдеться ще одну сесію псевдо придумувати. Адже вона не може набрати повноважень секретаря, бо посада вже зайнята офіційно. Далі, найцікавіше, заробітна плата не може нараховуватися, оскільки, перше, немає вакансії. Ви що, її уборщиці там зачислили, чи що? Друге, немає законного призначення. Немає ж, правда ж? Відсутнє, третє, відсутнє правомірне оформлення трудових відносин. Як ви оформите її, як вона не може на посаду секретаря прийти? Це порушення. Де дивиться поліція, де дивиться прокуратура на це? Наступне. Тож будь-які нарахування заробітної плати в такій ситуації – це порушення бюджетного законодавства, яке може призвести, перше, до притягнення до відповідальності посадових осіб, тих самих посадових осіб, які там в тапочках біленьких сидять. І друге, зобов'язання повернути кошти до бюджету. Шановні мешканці Заводської громади, ми з вами будемо платити за їхню недолугість і незнання законів. Привіт, Маринки Дробиш.